Виходити частіше в YouTube-каналі. Ви сказали, що вам ця версія спілкування зі мною підходить, вам вона подобається, вас вона влаштовує, а значить, я не бачу приводу нам з вами частіше не зустрічатися от в таких коротких мобільних спілкуваннях. Є speed date, да, швидкі побачення, а я нам з вами пропоную такий формат speed стрім, <laughs> знаєте, швидкий стрім з швидким обговоренням. А ті, хто зараз бачить картинку на цьому самому стрімі, так, я напередодні була в Офісі президента, спілкувалася з президентом, як і решта моїх колег, і, відповідно, мали можливість поставити питання і поговорити, чи є в нас план і що ми робимо надалі в нашій історії. Не тільки про те, про що я почула від президента, а ще й свої думки хочу виразити з того приводу. Добрий вечір всім, хто доєднується. Я буду продовжувати розповідати. Ви, звісно ж, коментуєте всю цю історію на ваш власний розсуд. У нас тут теж демократія з вами, тому ми можемо собі дозволити. Так от, що стосується нашого подальшого, нашого майбутнього. Я скажу чесно, що питання, яке ставила особисто я президенту, звучало як «Що по ядерки?» Тому що це питання, яке, мені здається, дуже важливе в наших сьогоднішніх реаліях. Чому воно дуже важливе в наших сьогоднішніх реаліях? Тому що, знову ж таки, його обговорюють навіть на російських телебаченнях. Там, до речі, обговорюють і моє рідне місто Жовті Води, і розуміють, що там відбувалося добування і, відповідно, збагачування урану. Ну і, відповідно, вони розмірковують над тим, чи є в Україні ядерний потенціал, а саме, чи може Україна відродити ядерну зброю. Ну і, звісно, в цей самий момент, поки вони обговорюють, чи є в нас план на ядерну зброю, чи є у нас можливість її відродити, то в цей самий момент я хочу сказати, що в нас є ще можливість поставити питання нашим партнерам і нагадати їм про те, що ті гроші, ту допомогу, яку вони нам зараз надають, знову ж таки, це не тому, що ми попросили, це не тому, що ми виклянчили, це не тому, що ми без неї не можемо далі захищати свою країну, хоча і це також, а це тому, що вони дали нам гарантії безпеки, яких не дотрималися. Тому, якщо були гарантії безпеки, яких не дотримувалися, значить, за ці гарантії або за виконання цих гарантій платить Європа, та, хто не дотрималася гарантій. Справа в тому, що в Більд кілька днів тому, ну десь приблизно плюс-мінус тиждень, з'явилася стаття про те, що Україна може відродити ядерний потенціал. І, відповідно, з цього пішли чутки про те, що от Україна над цим працює. Не працює Україна, і жарти з приводу того, що колись Кравчук, а потім Кучма заховали десь по одній ядерній боєголовці, теж залишаються виключно жартами. Україна не збирається відроджувати ядерний потенціал, тому що в такому разі ми залишимося одні. Не в тому плані, що ми вирішимо позбавити життя всіх на планеті Земля, а в тому плані, що від нас відмовляться всі наші союзники, оскільки ми перестанемо дотримуватися тих гарантій, тих міжнародних правил і норм, яких, відповідно, пообіцяли дотримуватися. Ну і, відповідно, саме цього наразі намагається добитися Росія, щоб наші партнери відмовилися від допомоги Україні. Саме тому в мене є таке, знаєте, передчуття, що у Більд цю інформацію Рьопке передав хтось із його російських колег, які сказали: слухай, придивись уважно до ядерного потенціалу України. Ну, і, відповідно, цей матеріал вийшов. А Україна, ну, те, чого я боялася найбільше, що в наших з вами спілкуваннях, періодично буду вами, а все ж таки записувати і викладати їх в YouTube так, тому що є відчуття, що ви будете періодично погано мене чути, враховуючи, що не всюди в Києві стабільний інтернет, навіть в заторах. Тож, продовжу. Україна не працює над ядерним потенціалом, але Україна працює над неядерним потенціалом, у сенсі того, що ми звернулися до наших партнерів і сказали: окей, якщо ви не хочете, щоб в Україні була ядерка, то надайте нам такий неядерний арсенал, яким би могли ми себе захищати, яким би ми могли виходити на перемовини або на іншу фазу війни з Росією з точки зору сили, тому що, окрім сили, як ми пам'ятаємо, Росія інакшого способу спілкування з нею не розуміє.
Тому ми цей пункт вписали в план перемоги. Щодо плану перемоги, там є в деяких пунктах чіткі терміни, тобто 3 місяці, в деяких пунктах вони трошки ширші, наприклад, там відродження або економічний розвиток відносин України з нашими партнерами. Відповідно, цей пункт він ширший і він довший, тому він не може бути виконаний протягом 3 місяців. А решта пунктів, вони там плюс-мінус за 3 місяці ми маємо зрозуміти, чи підтримують нас наші партнери. Ну і, звісно, зараз важко говорити про якусь конкретну конкретику, тому що правильно, вибори в Сполучених Штатах. Вибори в Сполучених Штатах чекають не тільки в самих Сполучених Штатах, вибори в Сполучених Штатах чекають ще і наші партнери у Франції, Німеччині, Італії і так далі, тому що їм треба будувати свою подальшу політику, виходячи з політики Сполучених Штатів. А вибори в Штатах чекають в Україні, тому що нам треба розуміти, на що ми можемо або не можемо розраховувати в майбутньому, маючи на увазі зброю. Наразі пан Остін приїхав, привіз нам допомогу на 400 мільярдів військову, на 800 мільярдів він пообіцяв, ще там 700-800 також пакет буде. Тобто пакети допомоги військової нам пообіцяли, і вони мають бути. Це, звісно, не та допомога, якою ми прагнемо для перемоги, це та допомога, яка має забезпечувати нам існування України у протистоянні з Росією. А також ми намагаємося до кінця року зрозуміти, чи зможемо ми розраховувати на всі ті 8 мільярдів, на які нам хотілося б розраховувати у військовій допомозі, і розуміти, чи встигнемо ми отримати всю допомогу з 8 мільярдів. Але вибори у Сполучених Штатах чекають і в Росії, тому що від того, як буде будуватися політика в Сполучених Штатах, буде зрозуміло, що Росія собі планує далі робити в Україні. Чи зможе вона далі будувати свої військові заводи, військові виробництва і військову політику сьогоднішнього часу. Тому, як казав Арестович, 2-3 неділі. 2-3 неділі, і ми з вами будемо розуміти, що нас чекає з вами у майбутньому. Ну, 2-3 тижні – це для того, щоб зрозуміти, як пройшли вибори, потім поки нова адміністрація зайде, потім поки ми зрозуміємо, яка політика буде у цієї нової адміністрації. Тому тут все стабільно. Чекаємо виборів в Сполучених Штатах. Сьогодні, правда, бачите, наші Збройні Сили України не чекали і посягнули, як то кажуть, на святое, на спиртзаводи на території Росії. Дуже би хотілося, щоб ця акція не була одноразовою. Знову ж таки, щоб ви розуміли, спиртзаводи – це щось на стратегічному рівні, тому що це не означає, що на спиртзаводах виготовляють або роблять виключно спиртові напої. Ні, вони їх використовують ще й для військових цілей. Ну і, звісно, сьогодні прямо у Дмитрія Медведєва, я думаю, десь трошечки начало сосать під ложечкою. Розуміючи, що цілих три заводи під удари парами українських дронів. Деалкоголізація на Росії сьогодні, освобождення території Росії від спирту, спиртово-визвольна операція. Ось така. Ну і звісно, що цією спиртово-визвольною операцією теж удари не закінчилися. Чекаємо від наших ГУР підтверджень, потім зможемо трохи детальніше говорити про цю історію. Цікаво, що на території Росії жартують про війська КНДР. Чомусь їм дуже весело і смішно, що друга армія світу, а я нагадаю, що саме в такому статусі ще й досі перебуває Росія, звернулася до восьмої армії світу, а саме в такому статусі числиться війська КНДР і КНДР в тому числі, щоб захиститися від другої, 25-ї, по-моєму, чи там 18 чи 25 місце, ми постійно міняємо позиції, на якому місці знаходиться Україна. Захиститися від України, яка знаходиться от там десь на 18-му, 25-му місці. Чомусь вони жартують з того приводу, що, напевно, Путін зараз намагається, вони його уявляють канатоходцем, який намагається, знаєте, якось так лавірувати між російським суспільством і російським народом, щоб якось вирулити з цієї ситуації, пояснити, для чого Росії військові КНДР. Біда військових КНДР в тому, що, скоріш за все, їх не буде 11 тисяч, а їх буде більше. Скоріш за все, коли ми говоримо про 11 тисяч, це ми маємо на увазі цей офіцерський технічний склад, який наразі прибув на Росію для того, щоб Навчитися або зрозуміти, як російська армія воює. Це складно, тому що, мені здається, сама російська армія за всі роки свого існування не зрозуміла, як вона управляється і кому вона підчиняється, окрім Путіна. Але вони зараз мають перейняти цей досвід, а потім вже пояснювати своїм солдатикам, тому що офіцери Росії навряд чи зможуть керувати солдатами з КНДР. Це мають робити офіцери з КНДР. Тому погана новина заключається саме в цьому, що, мені здається, їх буде більше. Ну і там, знову ж таки, я коли кажу, що там на території Росії жартують з КНДР, то вони говорять про те, що вони зараз їдуть помститися псу патрону. Ну, КНДР помститися псу патрону. Мені здається, що в українських собак з'явилася реальна можливість помститися за своїх сородичів військовим КНДР. If you know what I mean. А от, в принципі, ситуація виглядає наразі так. Дивіться, Україна найсильніша армія світу, і українська армія найсильніша армія для нас так точно. От, тому тут питань ніяких не виникає. Я кажу про якісь світові рейтинги і світові підрахунки. Ви ж розумієте, що порахувати, наприклад, на якому місці знаходиться армія КНДР, дуже важко, тому що тут доводиться довіряти на слово. Це важко перевірити. Ніхто з експертів, які створюють цей рейтинг, не були в КНДР, і вони точно не можуть порахувати, що є в військах КНДР і скільки їх. Тут ти довіряєш виключно словам Кім Чен Ына. Ну, це як довіряти словам Путіна. Тут важко зрозуміти, наскільки сильно він перебільшує інформацію. Дуже важко. Саме тому ми говоримо про те, що восьма армія, враховуючи моменти. Ну і так само ніхто ж нових рейтингів не складав, враховуючи той момент, що українська армія вже 2,5 роки боронить свою землю і не пропускає другу армію світу. Значить, вона однозначно перша.
Давай про позитив. Ну, от про позитив я сказала, що у собак є можливість помститися військовим КНДР. Поки це весь позитив, який ми бачимо. Ну, позитив заключається в тому, що, як сказав президент, у нас були хороше спілкування і з Трампом, і з Гарріс. Ми наразі не говоримо про те, з ким краще, з ким гірше, тому що це буде вважатися впливом на вибори в Сполучених Штатах. Тому ми говоримо про те, що у нас, в принципі, нормальні стосунки склалися з обидвома кандидатами. Про те, як вони будуть будувати своє відношення до України далі, це вже ми будемо дивитися. Тому що, знову таки, Трамп нещодавно сказав про те, що він погрожував Путіну, щоб вдарити і трошечки збити його колокола, якщо той нападе на Україну, коли Трамп був ще на своєму попередньому терміні президентом, і тоді він сказав Путіну, що, типу, як би ми з тобою не дружили, як би ми один одного хорошо не знали, як би ми не ставилися один до одного, але якщо ти нападеш на Україну, то, відповідно, я тобі трошечки колокола твої здвину, соб'ю, Вов, ну, как би, щоб ти собі там нічого не думав. Ну, і зараз, знову таки, ми віримо на слово Трампу. Трамп сказав, що була така розмова. На території Росії цю ситуацію не коментують. Тому подивимося, яке із своїх слів Трамп дотримає. Або він дотримає слово закінчити війну за 24 години, або він дотримає слово трошечки здвинути колокола Владимиру Путіну. Сила Сосії прийшла, дивіться. Заблокувати користувача. Є, дякую. А так само ми говоримо і про вступ до НАТО. Да? Ми говоримо про те, що ми хочемо наразі отримати запрошення до НАТО. Вступ до НАТО може відбутися в будь-який момент десь там після. Зараз ми говоримо про вступ до НАТО і про запрошення до НАТО, і ми його хочемо отримати зараз. Тому що у вступі до НАТО буде написано, що в запрошенні. В цьому запрошенні буде написано, що вони запрошують Україну в міжнародно визнаних кордонах. Саме тому для нас дуже важливо, щоб ми отримали це запрошення зараз, якомога швидше, щоб ця гарантія за нами зберігалася на довгі-довгі роки, або ж на не дуже довгі роки, коли нас дійсно вже покличуть зайти під цю парасольку НАТО. Саме тому ми говоримо про те, що нам дуже важливо отримати це запевнення, цю гарантію, це запрошення зараз, найближчим часом. А також ми говоримо про те, що там, не знаю, там в західній пресі пишуть, що зараз нас намагаються максимально схилити до того, щоб ми поміняли території на вступ до НАТО. Ні, цього не відбувається. Скоріш за все, ці тези наразі намагаються транслювати у ЗМІ для того, щоб перевірити, як налаштоване українське суспільство. І якщо українське суспільство буде говорити, що ми готові поступитися територіями заради вступу до НАТО, то, скоріш за все, це питання будуть підіймати і далі вже в обговореннях на високому рівні. А наразі це все існує виключно в пресі і виключно в друкованих буквах, які ми з вами читаємо. Ніхто не тисне нас і ніхто не тисне на нас, щоб ми поміняли свої власні території на гарантії безпеки або ж на запрошення до НАТО. Тому відповідна історія теж є. Ну що, не знаю, наскільки я вам додала позитиву, але хотіла з вами от поділитися цією інформацією, яка в мене є. А якщо не позвуть в НАТО, то єдиний наш вихід – це далекобійна зброя, яку Україна наразі намагається розробляти і максимально забезпечувати себе саму. Наступні пакети допомоги, оті, що я перерахувала, 800, 700 мільйонів, 8 мільярдів, на які ми розраховуємо, це все буде, ну як, максимально все будуть намагатися вкласти в розробку і випуск нашої далекобійної зброї. Тобто це інвестиції в нашу далекобійність. Тому що наразі очікувати ракети дальністю, яка би могла дістати до Москви від Німеччини і Сполучених Штатів, ми не можемо. Саме тому Україна робить все максимально від неї залежне, щоб розробити свою власну далекобійну зброю. Ракети. Знаєте, от, Олексій, дуже смішно насправді, та, що ви тут так от реагуєте на слово ракети, але та ядерка на території Росії, яку вона намагається замінити аналоговнєтними російськими технологіями, була виготовлена саме в Україні. І вони не можуть, чому в них 6 випробувань з 7 ядерної зброї невдалі? Тому що вони не можуть зробити аналогічну схему, яка вироблялася в Україні. Тому вони шукають варіанти, як вони можуть її замінити російською аналоговнєтною зброєю. Відповідно, да, ракети.
Буду в Києві, натяну. Ой, ти, блядь, Київ за 3 дня. Натягивальщик. Я тебе тут 3 роки чекаю. Натягивальщик. Якби я чекала тебе, поки ти натягнеш, то вже би, знаєш, лопати би обстукали. От так мені подобаються ці натягивальщики, яким поставили термін до дня рождения Путіна Курську область вернуть в родную гавань, а тепер ставлять термін вернуть Курську область в перших числах лютого місяця, ну, щоби до річниці, третьої річниці СВО було хоч що-небудь показати своєму народонаселенню. А він мені ще й досі розказує про те, що він буде в Києві, мене натягне. Іди подьоргай собі тихесенько десь там в туалеті з мріями. Може, поки я от в ефірі, можеш це зробити. Ото вся твоя натягивалка і закончиться на тому. Вот. Да, Путін поставив новий термін до 1 чи до 2 лютого. Вибачте, що так багато уваги цьому приділила. Просто мені оці мамкіни натягивальщики, знаєте, дістали, правда. Вони мені в інстаграмах пишуть про те, як вони мріють. У вас що там, своїх немає кого натягувати, не можу зрозуміти. Чи свої не цікаві, чи свої не інтересні, чи свої погано виглядають, я не можу поняти. Так от. Путін поставив новий термін до 1 чи 2 там, лютого вернуть Курську область в родную гавань, і, відповідно, скоріш за все, це буде подаватися як чергова побєда до третьої річниці СВО. Ну і під цим соусом будуть це все скармлювати і продавати. Можливо, саме до цієї дати вони, бачите, тих КНДРівців і запросили, і намагаються їх максимально залучити до захисту Курської області. Саме тому вони звідти періодично тікають, потім їх знов повертають в стойла і кричать, що їх відправлять в м'ясні штурми. Ну, то таке. Добре, я обіцяла вам короткий стрім. Я думаю, що 25 хвилин – це дуже короткий стрім <laughs> получився. Тому такі думки, такі роздуми, ваші коментарі, ваші вподобайки чекаю під цим самим відео. Деталі, як підтримати розвиток каналу, є в описі до цього відео. Дякую вам за всі ваші донати, які ви робите на Збройні Сили України, ну і мені в тому числі. Бо їх я теж передаю на Збройні Сили України.
Тому дякую всім. Гарного всім вечора. Обіцяла вам стрімити частіше, будемо це робити. Я сподіваюся, що ви мене чули, бачили з перемінчивим успіхом. Да? Періодично зв'язок зникав, періодично, можливо, зникав звук, але я сподіваюся, що основне ви почули. Все, цілую, люблю, бувайте, до наступних зустрічей в ефірі. Найкращіші вподобайки не забудьте.